Дорогі вознесенці, дорогі жителі Миколаївщини, щиро вітаю вас з прийдешнім дві тисячі сімнадцятим роком. Хай цей рік принесе нам гарні новини, гарні емоції, гарні справи, щоб наші діти нами гордилися, щоб нашим батькам за нас не було соромно. Ми гідні того, щоб розбудувати нашу, наше місто, нашу громаду, нашу область і нашу країну і зробити так, щоб її ще більше поважали в світі. Та славна історія, яка є в наших краях, вона має продовжуватись, має продовжуватись нашими справами, нашими успіхами. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим!